Друзі, ну що ж, катаємо сьогодні отакі от каблуки. Отак я собі приблизно намалював, от що мені потрібно той розмір половини воріт. Ну, бажано мати довгу заготовку і зразу ж катати на дві половині. Зразу потім їх розрізати, це одно. Так як в мене труби короткі, то буду я робити з двох частин, з двох половин. Ну що, їдемо далі. Так от так як в мене 4 труби, та я буду катати 4 каблуки. Бачите. Ото є, в принципі, чистовий розмір от сюди. А тих 10 сантиметрів я залишаю на станок на залом. Тобто вони в майбутньому і вони відійдуть, так, щоб гарно овально виходив каблук без заломів станка. Тому що я роблю все по 10 сантиметрів по краях даю в плюсі. І зразу собі розмітив отут центр. Ну тут так на камері не видно, я його зразу і прокернив, щоб багато мітки поставив. Так як будемо катати дві сторони в різні сторони. Їдемо далі. Ну і все його тихенько прокатуємо. Першу одну половину. Бачите, в принципі, йде по нашій лінії. І отак, що півоборота катаємо від лінії до лінії. Акуратно, я ніколи не пережимаю, ніколи. Зразу. І тихенько, нам треба таких 5 прокатів зробити. По 1/4 оберта. Ось другий каблук крутанув. Нічого тут надзвичайного нема. Рахуємо там оберти. Третій у нас каблучок йде. Вже скатали. Вже починаємо четвертий. Саме головне не спішити. І четверту частину оберта в другу сторону. І так 5 разів ми будемо крутити. Вже третій раз обертаємо. І так йдемо. Ми вже катнули з другої сторони. Значить, ну, зараз вже підганяємо. Катаємо третій каблук. Так само катаємо і рахуємо оберти. Ну, звичайно, самі перші треба чітко визначити, скільки нам треба крутити отой шток. І пішли потихеньку. Такі малі півкола катаємо все, отаке кажу, 1/4 оберта. І прокатуємо. В нашому випадку також треба буде 5 разів прокрутити. Ну і вже щось намальовується у нас. Останній п'ятий раз катаємо.
До мітки, до лінії ті, що була розбивка на столі. Ну от і все, от третій каблук, бачите. Ставимо. О. Пішло і поїхало. Плюс-мінус якийсь там міліметр, я думаю, то не дуже там вже аж так критично. І останній. Ну от і все, і катаємо останній прохід робимо. До мітки і знімаємо. Знімаємо і ставимо. От і все, друзі, бачите, все чітко. І так воно виглядає. Так воно виглядає. Звичайно, то будемо обрізали. І от ця лінія також то ми зрізаємо. Це робоче. Бачите, тут той залом, то ми його потім відкидаємо. Ну, ми так робимо. Може, хтось робить безвідходно, якщо хтось робить, покажіть, як ви катаєте. От і все, друзі, от наші каблучки готові. Ну, ту лінію, що я малював, то я так малював для себе, просто приблизно, що ми ці от. А вже потім все я вже довіряю самі оті півкруга своєму станочку. Він же мені як малює півколо, так і вони в мене виходять. Тобто, якщо я тут намалював, бачите, десь лінія не зійшлася, ну то таке. То вже не дуже важливо і критично. Так то все нормально. Ну що, всім мирного дня. Дякую.